І всім привіт, з вами я Даніо, і ми будемо проходити карту Poppy Playtime. Це перепроходження, бо тоді ми не змогли пройти. З нами сьогодні цей молодий чебурек. Ну так, тут ні, то не. Привіт, я хочу порадити канал свого друга, з яким я записував це відео. Е, MambuL1ch. Описання на його канал буде в описі. Так, все, загрузка. Все, ми заспавнились так. Ага, так, тут рожевий, червоний, жовтий, зелений. Так, все, пішли. Так, стоп, касета, треба включити. Стоп. А, ти, стоп, ти як. А, в тебе касета, давай, нажимай. Все, ну, все, пішли. Е, звук касети йде, але вам не чути, але там є звуки. Так, ага, так, зелений, рожевий, е, жовтий, а, ч, жовтий і червоний. Так, я чую якийсь звук, так. Е, а, во, все відкрилось. Так. Так, касета, так, включаю, стоп. Ем, так, а, чекай. А, все. Е, забираю синю рукавицю. Стоп, подивись, чи в тебе є. В тебе, а, в тебе нема. Добре. Може, в наступному відео вам буде чути мамбулечку, але... Мамбулечка, я його так називаю. Але в цьому не буде чути вам. Так, синя рукавиця. Так, о, хагі-вагі. О, музичка прикольна, але не хочу вам показувати, бо ще можуть бути проблеми з авторськими правами. Тому я... Ой, я нечайно. Так, якщо я не помиляюсь, треба забрати в нього з руки карточку. Ну так, стоп, побігай поки що, подивись, може щось відкрити можна. Так, а, стоп, перше отут. Оп, все. Так, може... Ага. Так. Може десь можна. Так, тут закрито. Так, добре. Ну, тоді не знаю. Буду пробувати далі у нього з руки забрати, бо я бачу, у нього щось там в руці є. А, так. Ех, та, не виходить зовсім. Так. Ех. Я навіть не знаю, що робити. Може він... Ні, в інвентарі немає. Ні, тут закрито. Або... Стоп! А, чекай. Ні, не працює. Стоп, во ключ. Стоп, він тут раніше був. Стоп, попробуй, може, ти можеш взяти. Може так? Ні, не виходить. Ой, я рук... або рукавицю, або ключ. Так, візьму ключ. Так, не виходить.
Ой, може попробую рукавицю. Попробуй забрати рукавицю поки що. Я просто не... О! Віддай мені, будь ласка, рукавицю. Е, стоп, дай відкрию перше. Дай, будь ласка, рукавицю. Е, все, дякую. Ось тобі ключ. Так, сюди беру рукавицю. Так. Отут нажимаю. Так, все. Все готово. Може там щось. А, ні, я згадав, там нічого не треба. Так, побігли давай. Так, тепер. Стоп. Сюди. Все, відкрилось. Так. Так. Ні, не сюди, ось сюди. Все, пішли. Ой, я зайти не можу. О, все, нарешті. Стоп. Це ти мене вдарив? Так, коротше, пішли. Так, ідемо. А, о, все, бачу. Так, що тут? А, пам'ятаю, так. Ні, стоп, перед тим як туди йти. Ой. Так, сюди. Давай, от так нажимаємо. Все, давай, пішли. Давай сюди. Ой, там. О, все, нарешті. Так, пішли. Дивись, зараз тут шукай такі різнокольорові, навіть не знаю, що це. Ну, шукай такі квадратники різнокольорові. Треба чотири кольори. Так, ага. Так, у мене червоний, у мене червоний є. Так. І в мене червоний і зелений. Так, все, я, я пішов, напевно, провіряти. А, тут тільки два ряда. Добре, я там самі останні провірю. Так, тут. У мене жовтий, у мене жовтий є. Так, все. Пішли. Скидуй мені. Давай. О, все, дякую. Е, все. Зараз там, во, бач, там коробка. Вона, якщо не... Стоп, а може вже треба? Ні, вона має висунутися, якщо я не помиляюсь, так. Стоп, а... Там же з іншої сторони треба було вроді... А, ні, стоп. А, я думав, що вже все наново треба буде, бо з іншої сторони треба було відкрити. Так, тикну касету, не знаю нашу. Так, все, зараз буде там щось станеться. Там стій. Так. І що зараз має статися?
Е, так, може. Ні, тут не можна. Так, а, во, все, воно сюди зараз. Так, стоп, а воно сюди. А, ні, воно вниз, воно вниз. Так. Ось забирай, давай мені синю, а тобі червону, во, бери. Так, а собі синю. В тебе одна і в мене одна. Так, давай, е, стріляй. Активовуй. Я синє, ти червоне. Е, дивись, зажми там. О, все. Е, так, тут а, що? Так, йди сюди, йди сюди. Ось. Стоп, а може я? Ні, тут червона. Во, ти кинь сюди червоною рукавицею. Так, ага, тут не сюди. І все, йди сюди, тепер йди сюди. А, тут тупік. Добре, йди сюди, йди зі мною. Так. А, ні, стоп. Так, тут кнопка чи що. Стоп, відійди, відійди. Так, може. Так, я не розумію, що. Е, е, так, що робити? А, ось все відкрилось, побігла. Так, не переживай, тут ще не буде хагі-вагі. Він трохи буде далі. Так, о, все. Ти, думаю, знаєш, що він тут буде. Так. Ну, давай подергаємо рычаг. А хоча. Коротше, нам наверх пішла. Ей, так. Нажимаємо. Ага, нічого, так. О, стоп, іди сюди, іди сюди до мене. В тебе ж є зелена касета там? Я знаю. Е, тою зеленою касетою. Зараз, дивись, ось, зелену касету сюди поклади, а рожеву забери. Так, давай. Во, і забирай. О, все, тепер. Тепер червоним сюди. Так. Все. Тепер сюди. Все, тепер пішли за мною. Давай сюди. Нажимай ось цю кнопку. А хоча я нажму, думаю, теж спрацює. Все, давай пішли. Будь акуратний, не впади. Так, тепер. Ось так, стоп. Давай тик потикаємо рычаги, може це щось робить. Так, тепер. Дивись, тепер на тебе вся відповідальність. Скидай мені червону рукавицю. І якщо я не помиляюсь. А, точно. Давай ти зараз нажми ту кнопку, а рукавиці хай будуть у мене, бо таке вчення. Зараз, якщо ти нажмеш, там. Та йди давай! Давай йди. Мені треба вижити, в мене зйомка йде. Все, давай. Я в тебе вірю, мамбулечка. Е, стоп.
Е, що? Е, там нічого не відкривається. Стоп. Може, щось ми не зробили. Е, ти знов тикни. Так. Е, можеш тикнути по дверях. Стоп. Я навіть не знала, що робити. Може от. Стоп, пішли наверх. Я вже скільки раз сказав стоп. Так, ем, нажимаємо ось це. І тепер беремо. Опа. Ось. Ні, ой, стоп. Чи мож... Ні, червоною. Опа. Нажимаємо кнопку тепер. Все, тепер побігли. Ой. Вообще якось заплутано. Давай. Нажимай тепер кнопку. Я вірю в тебе. Та давай, біжи, не бійся. Я в тебе вірю. Давай. Зараз ти нажмеш, відкриєшся і побіжиш сюди. Стоп. Е... О, нам іграшка далась. А, стоп, ще іграшку треба вставити. Ага. Угу. Давай, вставляй. Та во, там покласти. Е, не кладеться? Ой, що... Добре, що робити? Дай попробую. Та реально не кладеться, може кинути вот так. Може, стоп. Може кнопку знову нажати? Ні, нічого не відкривається. А що тоді робити, я не розумію. Може, це кінець? Але ні, сумніваюсь. Так. І що робити? Давай теж помагай, думай. Пробуй. Стоп, може рычаги назад треба потикати. Я вообще не знаю, що ти там стоїш в куточку. А, тебе три іграшки у мене. Капець, і нащо нам стільки так. Я просто не знаю, що робити. Давай ти йди, може, попробуй. Я стоп, може. Я... О, все, тікай. Тікай, тікай. Е, стоп. Ні, зайди туди, бо він не піде і не відкриється. Зайди туди. Зайди і біжи назад. Швидко тільки заходиш, бачиш його, біжиш назад, назад до мене. Давай, я в тебе вірю. Не бійся, схва... Давай. Угу, тебе ж чекати. Ага. Так. Ну та зайди туди. Ну просто візьми, зайди і сюди біжи. Він тебе не з'їсть, чесно.
Ну да, з головою вниз. Так. Все. Ем... Тобто, якщо його з'їли, мене теж. Так. Все, ми знов тут. Стоп. Давай. Стоп, ми що, застрягли? Ага, добре, побігли вперед. Стоп, ти куди? Ага, круто. Ой. Значить, його закрили і там з'їв його Хагі-Вагі. Ой, що ж тепер робити? Так. Ага. А, воно знов ставиться. Добре, і де він? Так, ну почекай. Так. О. Так, давай, помагай. Давай, я нижня, ти верхня. Ой. Ні. Тікай, тікай. Тікай, йди в дупу, йди в дупу, йди в дупу. Ні. Все. Ну, капець. Так. Все, я, я майже добіг. Взаді його нема ще. Він... Так, треба швидше бігти. Він просто взаді мене біжить. Ні! Ні, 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 йди в дупу, йди в дупу, йди в дупу, йди в дупу. Так, так, що я повільним став. Так що за лабіринти? Я що? На що я підписався? Так, пісок душ. Фух. Так, де ми? Або. Стоп. Е... Рычаг, треба написати рычаг. Та, все. Опа. Так, де ми? Тікай, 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 тебе ж теж, тебе теж сюди тепехнуло. Просто біжи, просто біжи за мною. Ні, тут тупик, тут тупик, просто біжи, просто біжи. Що це? Так. Е, біжи. А, стоп. Е, і наш ти відкрив мене сюди тепехнуло ще й. А, це кімната Поппі. Так, е, що пройти? Стоп. Пройти не можна? А, ні, можна, а ти не міг. Так, добре. Ну і це, походу, текстурка. Ой. А, так і треба було. Ну і. А, все, ми пройшли ігру. Так, ну на цьому вже, напевно, можна буде. Стоп. А що це за прохід? Зараз йду подивлюсь. Пішли подивимось. А, ага, сюди не можна зайти. І що це таке? Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Став лайки, підписуйтесь на наші канали. Всім до зустрічі.